Конфліктні шлагбауми у селі Вовчинець місцеві мешканці та власники сусідніх дачних ділянок у товаристві «Калиновий гай» не можуть домовитися про спільне використання дороги. Минулого року, аби уникнути аварійних ситуацій в населеному пункті, виконком села два з трьох під'їздів до Калинового гаю перекрив обмежувачами руху. Дачникам залишився лише один шлях по березі Бистриці. Однак власники ділянок нарікають, ця дорога розбита, по ній не проїхати ні швидкій, ні іншому спецтранспорту.
Там неможливо проїхати, тому що там камазами, які возять землю а на дамбу із ріки возять шутер, вони повибивали такі ями. Коли дощ, там взагалі неможливо проїхати. Там по капот води, швидка не проїде сюди, ні таксі не проїде. Добратися неможливо.
Натомість дві перекриті дороги залишилися у придатному для їзді стані, тож представники Калинового гаю домоглися скасування рішення виконкому. Суд постановив демонтувати шлагбауми. На вихідних дачники взялися самостійно виконувати рішення Феміди. Однак мешканці Вовчинця заперечили, кажуть, ці дії має вчиняти судовий виконавець.
Приїжджає судовий виконавець, пише, блін, зобов'язати сільську раду демонтувати на протязі десяти днів. Сільська рада хай демонтовує.
Дачники мешканці Вовчинця не прислухалися і після невеликої штовханини самовільно розблокували проїзд по двох дорогах. Сільський голова Вовчинця підсумовує, у цьому конфлікті знову взяла гору некваліфікованість суддів. Щоправда, від зізнався, представники села спеціально не ходили на розгляд справи. Мовляв, до останнього сподівалися на справедливий вирок.
Ми все-таки дали можливість, дали можливість заявникам, в даному випадку представникам дачного масиву, скористатися своїм правом і розраховували на те, що в нас суди все-таки після Майдану вже трошки змінилися. Виходить, що ні, тут далі десь та тенденція, ах, Бог з ним, сьогодні судимо так, завтра будемо по-іншому.
Тепер, обіцяє Михайло Назар, влада села подасть апеляцію і обов'язково доб'ється обмеження руху дачників через вулиці населеного пункту.